Альона із двома дітьми переїхала на Нікопольщину з Херсонської області. В окупації родина прожила майже дев'ять місяців.
Добиралися дуже тяжко, три дня добиралися, були і обстріли, машини зривалися, ми колоною їхали через Мелітополь, Запоріжжя, так ми доїхали.
Тут сім'я вже взяла будинок на виплату, бо повертатися, каже жінка, немає куди. Нині потроху й облаштовують побут. У цьому допомагають благодійники. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна ініціатива Ukraine Relief Fund передали родині новий холодильник і газову плиту, бо стара техніка вийшла з ладу.
Ой, <laughs> бачите, він працює.
Отримали допомогу і переселенці з Донеччини. Сюди, розповідають, виїхали без нічого.
Ми там даже перевезли той і холодильник, ну, поламався той холодильник. І що ми ще, ну, кое-що там з вещей перевезли.
Від благодійного фонду Віктора Пінчука підтримку одержала і родина Ольги. Вона переселенка з Херсонщини. Разом із дітьми ледь вибралася з села Дудчани. Тепер, хоч і знайшли прихисток, дуже сумують за рідним домом.
Бабуся нас прийняла, потім я на через місяць десь поїхала забирати сина. Кажуть, можна, пропускають, можна тільки туди і назад. Все, я бистренько договорилася, бистренько поїхала. Це було щось з чим-то. Я його на так забирала, я плакала ужас. Ну, не досі моя донька досі хоче додому. Плачемо.
Ольга показує пічку, на якій доводилося готувати їжу. Зізнається, до неї страшно підходити.
На тут треба сильно нажимати і крутити її. А, а тут дверці ж вони, бачите, отак і падають. Треба тільки отак.
Тож новій техніці неабияк радіє.
У мене просто нема слів. І вам, ребята, спасибо за все, що ви допомагаєте таким людям, як ми оце.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund систематично допомагають вимушеним переселенцям, які евакуювалися на Дніпропетровщину. Підтримку надають з осені дві тисячі двадцять другого року. Днями родинам вимушених переселенців, які потребували допомоги, доставили вісімнадцять предметів побутової техніки та меблів. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.